Українська народна казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачив, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зроби так, щоб хазяїн тебе знову прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати в мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом, та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гичка, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому. Чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони зварились, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у подмисок, та уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавшись цієї неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робить, поки його і віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо, лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже: «Отепер уже буду співать». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовка, наче хоче його задушити. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому ради дасть, оце не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже йому: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощались. Українська народна казка «Лисиця і кіт». Якось у лісі зустрілися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько і мовив: «Добрий день, лисичко, сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?» Лисиця подивилася на кота згорда та й не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: «Як ти смієш, дурно, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?» «Та вчений, лисичко. А хто тебе вчив?»
А біда, лисичко. Що вмієш робити? Питає лисичка. Ну, скочити на дерево і врятуватись від псів, коли вони женуться за мною. Все то є дурниці, каже лисичка. Я ось добре вивчена, а окрім цього маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною і дечого навчишся. Раптом показався мисливець із псами. Кіт скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева. Пані лисице, розкажіть мішок із хитрощами. Лисичка не озвалася, бо уже не було як. Язик задубів, очі посоловіли. Українська народна казка «Вовча пісня». Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Пішли до хати і затягнули. З гірки на гірку солом'яний дворець. У баби у діда семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та й у ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець. У баби в діда семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч курочку. Віднесли вовки лисиця курочку в ліс, сховали, знову повертаються, знову під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати, нам хоч овечку.
Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовки лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову ідуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: "Ну, гаразд, давайте мішок". А сам пішов і посадив у мішок песика Левантовича. Тільки лисиця й вовк прийшли у ліс, лисиця й каже: "Відкривай мішка, подивимось, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить, та на вовка, та на лисицю. Ой-ой, кричить лисиця, візьми, песику, курочку, на тобі й півника, бери всіх, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левонтович курочку, півника і овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. Українська народна казка «Як ворона украла корову». Повели чоловік з жінкою на базар продавати корову. От привели вони її, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зв'язала у свою хустинку. Отак вони йдуть додому, а біля лісу побачили ворону. Чоловік каже до жінки: "Візьми її, може, вона поранена". Коли жінка підійшла до ворони, то побачила, що в неї відморожені ноги, і птиця не може літати. Тоді жінка взяла ворону на санки і сказала чоловікові: "Заберемо ворону додому, нехай діти бавляться". А ворона це чує і думає: "Ой, як я вас провчу, пограєтесь і ви".
Чоловік попросив жінку зав'язати вороні ноги хусточкою, а в хусточці були гроші. Жінка так і зробила. Поїхали вони далі. А ворона відігрілася, напружилася і раптом вилетіла зв'язаними ногами. Так ворона вкрала корову у того дядька, а люди й досі сміються.